Який уже в Луцьку не купив хіба що туалети. Можете знову за нього проголосувати. Але запам'ятайте, він знову буде жити у Швейцарії і знову його карточка буде голосувати проти вашої мови. А він вам буде купувати дитячі майданчики і рентгенівські апарати. Але забирати у вас наступним кроком буде земля. Мову у вас уже майже відібрали. Наскільки готові ви, лучани, продаватися? Наші предки, коли 1240 року стояли проти турків і татар, на смерть. Сьогодні така сама ситуація в Україні. Сьогодні або Україна, або смерть. Бо це буде смерть для вашої мови, вашої землі, для вашої культури. Прийдуть новітні татари, новітні бандити. Сьогодні вони обіцяють вам золоті гори і купують вас дрібними подачками. Запитайтеся себе, ви, мешканці 200-тисячного міста Луцька, чому для вас повинні купувати дитячі площадки і рентгенівські апарати? Що ви за своє життя нічого не заробили? Що цей пацан, який має 20 з гаком років чи 30, такі гроші має, звідки він? А тому що він обібрав кожного з вас на 1000 гривень, на 2, на 3. Кожного з вас. Він вкрав ці гроші з вашої кишені, а сьогодні купує вам те, що ви мали б купити з бюджету міста. Ви не повинні заглядати йому в рот, купи нам це, купи нам те. Ви повинні йому ще допомагати, тому що він слабкий і слабодухий. Він слабкий, тому що не може карточкою попасти в гніздо і проголосувати за вашу мову, а голосує за мову іншого народу. Тому що він голосує за харківські угоди. Колись наші предки таких називали простим словом – запроданець і зрадник. І сьогодні я, Віталій Федосюк, заявляю вам, Ігор Палиця – зрадник і запроданець. Ви хочете голосувати за запроданців? Тоді ви будете жити, так і ви живете сьогодні. Бідно і нещасно. Вам подобається ваше життя? Мені моє не подобається. Мені моє життя попрошайника не подобається. Я живу в своїй державі, я хочу свою мову. Я хочу, щоб бюджет, який заплатили мої лучани, використовувався на дороги, лікарні і освіту. Мені не потрібні подачки від Ігоря Палиці. Мені не потрібні подачки від олігархів, які нас обікрали. Я їм кажу, ви злодії, запроданці і зрадники. І я, як козак, як українець, буду шукати всі шляхи, щоб ці запроданці з Верховної Ради забралися. Я знайду однодумців. Нас буде небагато. Але ми знайдемо на них управу.
Друзі, я вам бажаю міцності, стійкості, сили волі. З нами Бог, з нами сила, за нами Україна. Слава Україні!
Героям слава!